Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю на Суспільному. Я Оксана Кут, і підсумок тижня ми приурочили до 38-х роковин аварії на Чорнобильській АЕС, які відзначили 26 квітня. Про те, як нині живуть ліквідатори, чи можуть користуватися пільгами, гарантованими державою, що відбувається на волинських територіях, визнаних забрудненими, розкажемо далі. На Волині проживає 11,5 тисяч людей, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, і 1400 ліквідаторів аварії на ЧАЕС, розповів голова громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислав Кухтей. Серед ліквідаторів 67-річний Анатолій Гайдук. Своїми спогадами він поділився з Петром Юровчиком.
Анатолій Гайдук, житель села Чаруків Луцького району, розказує, коли 26 квітня 1986 року стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції, він працював електриком у мостозагоні номер 60.
1 травня вже до нас дійшло інформації про те, що серйозна аварія. Як побачили по телевізорі, стали вже розказувати нам, що не пити води, менше гуляти на вулиці через те, що радіація високий рівень.
Приїхавши додому, повечеряли з родиною, згадує Анатолій Васильович, і лягли спати.
Хтось стукає. От. Тесть мене будить і каже: «Толік, вставай, бо ситуація серйозна. От, треба підставити плечко». Приїхав замначальника мостозагону. От, приїхав і сказав, що треба два електрики.
Тоді ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС поїхали водії, кранівники, монтажники і електрики з Волині, каже Анатолій Гайдук. У київському тресті мостобуду волинянам дали спецодяг і відправили в Чорнобиль. Ліквідатор говорить, на 10-й день після аварії приїхали у село Рудня Вересня, що поблизу Чорнобиля, де розгорнули табір.
Це була база відпочинку кіностудії імені Довженка. Безпосередня моя була робота чергувати біля телефона. З тресту мостобуду пригнали 3 К-162 крани. Привезли шпунт. Це от як будувати мости, бики, вони так і називаються. Якщо в річці, то таке желізо товщиною от, 4 сантиметри є воно менше, і має такий замок. Наша функція була така. Екскаватор від четвертого блоку, ми викопали котлован. Котлован треба було обтягнути отим шпунтом, желізом. Для чого? Щоб шахтьори, вони вирізали в шпунту, в желізі, отвір, І стали шахтарі занурюватися під четвертий блок. Для того, щоб радіація не пішла в ґрунтові води.
Анатолій Гайдук каже, виконував роботу упродовж 6 днів із 6 по 12 травня, а потім повернулись додому. Та цього, зі слів ліквідатора, вистачило, аби отримати дозу опромінення.
Я рівно півроку хворів, горло в мене боліло. Резинові чоботи, спецовочних рукавиць ніхто не дав.
1986-го після аварії на Чорнобильській атомній станції 167 населених пунктів у Волинській області вважалися радіоактивно забрудненими територіями, розказав Суспільному голова громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислав Кухтей.
Три райони колишні, тепер Камінь-Каширський, от, які мають статус радіоактивно забруднених територій.
Майже 100 тисяч людей проживає нині на території Камінь-Каширського району, у населених пунктах, які входять до зони радіаційного забруднення внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, розповів Суспільному керівник управління соціальної та ветеранської політики Камінь-Каширської райдержадміністрації Максим Демидюк. Знімальна група Суспільного побувала у селі Прилісне цього району і дізналася, як там нині вимірюють радіаційний фон.
75-річна жителька села Прилісне Зоя Шишолик розповідає, після вибуху на Чорнобильській АЕС їй з родиною декілька разів пропонували відселитися, бо село потрапило до списку населених пунктів, що належали до зони добровільного гарантованого відселення.
Чоловік каже, куди ж я поїду, кому я там треба? Я свою хату своїми пальцями зробив ту хату, каже, да куди ж я піду стикатися? Да і ми вже так і осталися.
Каже, після аварії на ЧАЕС місцеві жителі почали частіше скаржитися на здоров'я.
На онко боліють крепко. І дітки, і у нас багато жінок таких, що боліють.
Після аварії на ЧАЕС фахівці фіксували перевищення радіонуклідів у селі Прилісне і поблизу населеного пункту, розповів керівник Волинської філії державної установи Інститут охорони ґрунтів України Андрій Бортнік.
Декілька років тому тут був зафіксовано перевищення, радіоактивне перевищення більше 1 кюрі. От за цих 10 років хочемо дослідити, які тут відбулися зміни під час даної ситуації. От, при замірі фону ми бачимо, що тут дуже низький рівень, скажімо, радіонуклідів в повітрі. Це 8 мікрорентген.
Андрій Бортнік каже, радіаційний фон зараз у селі Прилісне в межах норми.
Радіонукліди на даних територіях це був цезій 137 і стронцій 90. Цезій 137 в нас ще лишається, стронцій 90, якщо він і є в ґрунтах, то його надзвичайно мало. От, за останні роки ми його майже не фіксували. Значну частину радіонуклідів у нас ще лишається по перевищенню вмісту ГДК В лісах, от це, зокрема, у грибах, а також у лісовій продукції, це, зокрема, ягоди.
У Прилісненській громаді 11 сіл, що належать до Чорнобильської зони, каже керівниця гумвідділу сільради Наталія Слупачик. З її слів, найболючіше питання на даний момент – це безплатне харчування дітей у школах.
На території Прилісненської громади проживають 1888 дітей, які мають статус потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС. Із них 1300 дітей навчаються у закладах загальної середньої освіти і мають право на безплатне харчування, говорить Наталія Слупачик.
З лютого 24-го року і на сьогоднішній день, і, на жаль, нам не дають ніяких надій, що це буде до кінця року, а можливо, не календарного року, наші діти не харчуються безкоштовно.
У Прилісненському ліцеї навчаються 400 дітей, а разом із філіями 730, які не мають гарячого харчування у школах, сказав керівник закладу Михайло Ліщук.
Середня вартість харчування була 75 гривень і різниця там 3 гривні поміж категоріями. На сьогоднішній день по іншому закону чорнобильському батьки отримують компенсацію в грошовому виразі за відсутність харчування, але сума цієї компенсації складає всього-навсього 17 гривень.
Торік вартість харчування у школах району становила 112 мільйонів гривень. За словами начальника управління соціальної та ветеранської політики Камінь-Каширської райдержадміністрації Максима Демидюка, цього року оголосили публічну закупівлю на 92,5 мільйони гривень.
Кошти зменшилися, але збільшилась кількість діток, які навчаються у школах офлайн. Ми у лютому оголошували закупівлю і у березні. Учасником була одна оператор ринку, який може надавати такі послуги. На жаль, дві закупівлі ми змушені були відмінити, так як був поданий неповний пакет документів. Підготовимо на початку травня новий пакет документів на закупівлю. У нас 21 тисяча діток навчається в закладах середньої освіти. Обраховуємо, що буде харчуватися орієнтовно 17,5 тисяч дітей. Тобто ще не всі школи навчаються офлайн.
Харчування у цьому році, напевно, буде. Ну, ми надіємося, можливо, ми з 1 вересня запустимо.
Відсутність гарячого харчування у школах не єдина проблема тих, хто має статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Найскладніша ситуація з організацією лікування та забезпечення житлом, каже Ростислав Кухтей, керівник громадської організації, яка опікується цією категорією людей.
Треба взяти направлення сімейного лікаря. Після направлення сімейного лікаря йдеш в лікарню. Тебе перше обстеження роблять безкоштовно. Приходиш до лікаря, він подивився, каже, треба ще обстежитись, дообстежитись. І всі останні дообстеження по 500, 600, 700, 800 гривнів треба, щоб ліквідатор значить, ну, не платив з власної кишені. А де він може взяти, коли тільки 444 ліквідатори мають більш-менш нормальні пенсії від 7 тисяч до 21 по медикаментах?
Значить, ситуація складна. За минулий рік 1 мільйон заборгованість по місту Луцьку і 100 тисяч по Володимиру Волинську.
Розмір відшкодування за лікарські рецепти на тих територіях, які потерпіли, не збільшувався. В цьому році цей фінансовий ресурс трохи більше 6 мільйонів гривень. А ми розуміємо, якщо це було 3-4 роки 6 мільйонів, і зараз це ціна питання і вартість самої медикаментів, вона різняться.
І це уся інформація на цей тиждень. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу. А також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне Медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось у наступному випуску.